Сульфат магнію, що він дає рослинам і як його правильно використовувати. Сульфат магнію – це джерело двох важливих елементів – магнію і сірки. Обидва потрібні кожній культурі – від зернових до овочів. Це добриво допомагає рослинам краще рости, утворювати білки і легше переносити стрес. Навіщо рослині потрібен магній? По-перше, для фотосинтезу. Магній – це центр молекули хлорофілу. Без нього не буде зеленої маси і накопичення енергії. По-друге, для синтезу білків. Магній активує ферменти, які запускають ріст нових клітин. По-третє, для транспорту фосфатів. Він допомагає переносити ДНК, РНК та АТФ – основні молекули росту. І ще, магній знижує стрес. Рослини краще витримують спеку, посуху і навіть хвороби. А що дає сірка? Сірка входить до складу амінокислот. Без неї рослина не зможе утворювати білки і ферменти. Також сірка допомагає формувати хлорофіл. І, що важливо, покращує засвоєння азоту. Які добрива можна використати? Якщо ви вносите мікродобрива, підійдуть ЛФ, зернові – ЛФ, бобові – ЛФ, соняшник або ЛФ, кукурудза. Для корекції нестачі сірки – ЛФ, сірка 200. Для загальної підтримки і стимуляції – гумат лист або ЛФ, бор 140. Які переваги дає сульфат магнію? По-перше, підвищує врожай. По-друге, покращує якість продукції. Більше білка, більше вітамінів і цукрів. По-третє, зміцнює імунітет рослин. Як і коли вносити? Перший варіант – у ґрунт перед посівом, другий – під час вегетації по листу. Розчин для листкового підживлення від 2 до 5%, це 20-50 грамів на 1 літр води. Для прикладу, бакові суміші. Сульфат магнію 3 кг плюс карбамід 6 кг, додати ЛФ, гумат лист і ЛФ, бор по 1 літру на гектар. Або інша схема. Сульфат магнію 2 кг, ЛФ, зернові 1,5 літра, ЛФ, молібден 0,5 літра. Норми внесення в ґрунт. Для зернових 50-80 кг, для сої – до 120, соняшнику – до 150, кукурудзі – до 180 кг на гектар. Підсумок. Сульфат магнію – це не просто добриво, це джерело енергії, білка і стійкості для ваших рослин. Вносьте його вчасно, комбінуйте з мікродобривами і отримаєте стабільний врожай, навіть у складних умовах.